Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Швидко подивись в віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись і вперед назустріч справам. Хай цей день буде яскравим. Ось ми з вами і привіталися. Малята, а давайте з вами проведемо експеримент, який називається мовчанка. Спробуйте помовчати якнайдовше. Вийшло у вас це? І яку потребу, малята, ви відчули? Як ви гадаєте? Потребу в спілкуванні. Правильно. Людина не може довгий час перебувати без спілкування. Від народження людини потрібно спілкування, обійми, лагідні слова батьків, мамина колискова. Спілкуючись у родині, ви, малята, вчитеся говорити, слухати, пізнавати себе і навколишній світ. Люди спілкуються скрізь – у сім'ї, в садочку, в школі, під час подорожей, занять спортом. Найголовніше під час спілкування – це ввічливість, доброзичливість та повага до співрозмовника. Ми всі хочемо мати друзів, так? А які ж якості і вміння потрібні, щоб було багато друзів? Доброта, вміння спілкуватися, знання ввічливих слів. Давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «Докажи ввічливе слівце». Починаємо. Хлопчик ввічливий і уважний каже при зустрічі яке слово? Здравствуйте, правильно. Вдень при зустрічі мені не лінь сказати знайомим «Добрий день». А ввечері при зустрічі скажу я «Добрий вечір», правильно. А Настю я знаю змалечку, їй весело скажу яке слово? Привіт, правильно. Потреба в спілкуванні, дружбі, любові необхідна кожній людині. Малята, а зараз послухайте оповідання, яке називається «Уяві собі».
Жив собі хлопчик, у якого було все. Різні-різні іграшки, книжки, кольоровий телевізор, багато солодощів. Зранку до вечора він міг робити все, що заманеться. Але хлопчик зовсім не радів. Навпаки, він сумував, втратив сон, думав лише про одне – як же втекти з цього розкішного царства. А чому? Бо в тому царстві він один однісенький. Ніхто не може розділити його радість, здивування, сум, інтерес, ні з ким і слово мовити. Ось так от. Людина, навіть маленька, може по-справжньому відчувати, пізнавати, оцінювати себе тільки спілкуючись з іншими людьми. Найрозумніший робот і комп'ютер не замінять розмови з живою людиною. Лише з нею можна бігати досхочу, сміятися просто так, довіряти їй свої таємниці та чекати співчуття. Малята, як ви гадаєте, чому сумував хлопчик? Правильно, тому що в нього не було друзів, ні з ким було спілкуватися, пограти в ігри, побігати, посміятися, довірити свої таємниці. Так? Малята, а як ви будете поводити себе, коли до вас у гості завітає бабуся? Обіймете її, напевно, привітаєтесь з нею, поспілкуєтесь, розкажете їй свої таємниці та пограєте, напевно, так. А що ти будеш робити, коли тебе куплять нову іграшку або гру, а твій друг попросить погратися з нею? Я думаю, ти як справжній друг даси погратися або пограєтесь разом. Отже, малята, спілкування – це одне з найбільших скарбів людини. Діти, запам'ятайте правила, яких ви повинні дотримуватися при спілкуванні. Дотримуйся правил гарного тону при спілкуванні. Ввічливо звертайся до батьків та старших. Пам'ятай чарівні слова «дякую», «будь ласка», «пробач» та інші. Не втручайся в розмову дорослих, а коли розмовляєш з товаришами, будь стриманим. Не дозволяй собі підвищувати голос, вживати образливі слова.
При розмові, коли вітаєшся, розмовляєш, дивись людині в очі. Будь привітним і доброзичливим. Поважай себе, бо ти людина. Ставтеся один до одного і до всіх людей з повагою. В народі говорять, людина без друзів, що дерево без коріння. А наше заняття закінчується. Малята, чому людям потрібне спілкування? І як потрібно ставитися до людей, що тебе оточують? І як ви гадаєте, малята, що таке повага? До нових зустрічей! Пока-пока!